Вітаю! Це відеоблог Бориса Кушнірука. Сьогодні мені хотілося б поговорити про таке питання, як відносини, земельні відносини в містах. Річ в тім, що ми доволі часто дискутуємо щодо прав продажу сільськогосподарських земель, але при цьому не обговорюємо питання земельних відносин в містах, хоча насправді проблема теж існує і нерозуміння того, що мало би бути в, в нормальній економіці, теж потребує обговорення. В чому проблема? Річ в тім, що основний метод будівництва і виділення земельних ділянок у нас в містах полягає в тому, що, особливо коли йдеться про житлове будівництво, що землі виділяються забудовним організаціям, і вони після того лише сплачують певну інфраструктурний внесок в міський бюджет. В чому негатив такого підходу? Ну, по-перше, в методологічному і в самому економічній основі цих відносин. Річ в тім, що коли ми говоримо про землю, то маємо на увазі існування так званої диференційної ренти один і диференційної ренти два. Диференційна рента один – це природна рента, пов'язана з тим, що земля має певні властивості, природні, пов'язані з її родючістю, з тим, який температурний режим, де вона знаходиться, з точки зору там, наближеності до вологи тощо. Якщо ми говоримо про диференційну ренту два, то вона має відношення до того, що земля може, її вигідність, її корисність може бути покращена. Так от, це може бути покращення земель, пов'язане з тим, що на цій землі будуть проводити якісь іригаційні заходи, і земля буде більше давати врожаю, а може бути пов'язане з тим, що земля просто навколо цієї землі будують інфраструктуру, пов'язану з електри-, електричною енергією, тепло, газопроводами тощо. Прокладають дороги, і вже в залежності від того, наскільки інфраструктура насичена територія, від того залежить, дорожче чи менше коштує земля. Тому земля в містах, не дарма, умовно кажучи, земля, там, будинок в, в центрі міста абсолютно однаковий. Якщо його побудувати в центрі міста і десь на околиці, ціна буде відрізнятися в рази. Чим вона відрізняється? Відрізняється саме вартістю землі, цінністю тієї землі, на якій побудована те, та чи інша а, а, будівля. Отже, питання полягає в тому, що коли ми віддаємо землю в, а, під будівництво, то дуже часто це відверто корупційні стосунки, тому що більш цінну землю, яка знаходиться в більш вигідному місці, отримують одні забудовники, а зрозуміло, наближені до влади чи до тих чи інших осіб, які можуть мати вплив на владу. І з іншого боку, ті, хто захоче будувати теж в Києві, вони, якщо не мають можливості заплатити, дати хабарі, то частіше за все вони землю або взагалі не получать, або получать на таких умовах, які будуть надзвичайно невигідними. Крім того, і варто розуміти, що якщо ми продаємо, якщо ми а, а, от, побудували будинок, кому належить земля, як, на якій а, в, а, побудований житловий багатоквартирний будинок? По великому рахунку, з точки зору економічних відносин, все, що знаходиться на землі, це її покращення. Але в наших умовах виходить, що є земля, на якій побудована а, житлова будівля, і при цьому земля не належить а, а, власникам цих квартир. Хоча по факту вони, коли купують ці квартири, вони платять в тому числі за місце розташування, не просто за квадратний метр, вони платять за місце розташування, за саме за ту землю, яка, а, а, на якій побудована ця будівля. Таким чином, питання полягає в тому, що коли ми а, не продаємо цю землю, а віддаємо її в користування, а потім в, в постійне користування ця земля передається, то фактично порушуються оці економічні відносини, де головний дохід отримують забудовники, а не фактично не місцева громада. Але крім того, є ще й проблема пов'язана з тим, що якщо, не дай Боже, щось з цією будівлею стає, ну, наприклад, ми бачимо приклади, коли ті чи інші будівлі руйнуються, то фактично громадяни, які би мали можливість претендувати на компенсацію своєї вартості своєї будівлі, пов'язаної в першу чергу з цінністю тієї землі, на якій розташована ця будівля, виявляється, що вони на це право не мають. Вони в свій час, заплативши за ці квартири, да, і заплативши за місце розташування а, цих квартир в цьому будинку, вони при тому не можуть претендувати на цю землю. Вони не можуть претендувати на прибудинкову територію, яку вони по великому рахунку теж купують, коли купують а, а, ту чи іншу квартиру. Це до чого? Що насправді, якщо ми хочемо вибудувати правильні стосунки, то вся земля, яка є в населених пунктах, має не видаватися а, за рішенням міськради, київської чи не київської, це не має значення, а лише продаватися на відкритих аукціонах. І більш того, потім всі а, ті, хто є а, а, власниками тієї нерухомості, яка побудована на цій землі, вони мають автоматично ставати і власниками цієї землі.
Тоді їх стосунки щодо цієї землі будуть чітко визначені. Цю землю вже ніхто не зможе забрати і ніхто не зможе на неї претендувати. Якщо буде продаватися не просто земля під будинком безпосередньо, а з прибудинковою територією, то тоді ніхто не зможе претендувати на цю прибудинкову територію, крім а, мешканців цього будинку. Це важливо для того, щоб, а, по-перше, і захистити права співвласників таких будинків і об'єктів нерухомості, і з іншого боку, створити прозорі стосунки, де міська громада отримує реальні кошти за землю. А потім вже саме міська громада буде зобов'язана, місцеве самоврядування буде зобов'язано розбудовувати всю територію, і в тому числі територію навколо цих будинків, для того, щоб вона була ефективна для проживання. І саме такий, такий механізм стосунків і може забезпечити, ну, скажімо так, прозорі відносини в земель в містах. На жаль, поки що бажання йти саме до цього варіанту, який є нормальний для абсолютної більшості країн світу, але не для України, на жаль, ми поки що до цього не прийшли. Хоча питання на часі стоїть, і я б його вважав би одним із найважливіших для побудови нормального розвитку міста не тільки Києва, а й всіх міст України.